Зовсім інша ситуація в окупованому росіянами Криму, де ворог системно і послідовно знищує все, що нагадує Україну, зокрема й українську мову, або й в першу чергу українську мову. З семи українських шкіл зараз не залишилося жодної. Більшість україномовних класів, до окупації їх було близько 400, також розформовано. Про ситуацію з українською мовою на окупованому півострові розповідає Андрій Щекун, представник Краєвої ради українців Криму. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Знаєте, якщо в Гуглі, в пошуковику Google задати запит «Українська мова і Крим», то одним із перших результатів буде такий специфічний термін, як лінгвоцид, який передбачає системне і послідовне знищення мови. Що зараз відбувається з українською мовою в Криму? Ви знаєте, що з перших вуст, так би мовити.
Цю тему питання стану, сучасного стану на окупованій території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь ми відслідковуємо з 2014 року, постійно, системно це робимо і подаємо всі і правоохоронні органи влади цей моніторинг, а також і уповноваженого захисту державної мови пану Тарасу Кременю. Досить у 2021 році, якщо я не помиляюся, ми надали ці всі документи фактично, і завдяки цьому ми разом, співпрацюючи з уповноваженим, було опублікований звіт уповноваженого захисту державної мови щодо стану української мови на окупованих територіях. Тоді звіт був, це він об'єднував і Автономну Республіку Крим, і частково Донецьку і Луганську областей, які були на той момент також до повномасштабного вторгнення окуповані. І відповідно, і тоді Тарас Кремінь погодився, і фактично він озвучив це поняття як лінгвоцид, тобто сучасний стан української мови в окупованих територіях – це як лінгвоцид, частина етноциду, геноциду української нації, української національної ідентичності. І це, відповідно, не тільки рішення вже уповноваженого захисту державної мови, і не тільки випрацьованої нашими громадськими інституціями, які займаються вже з 14 року цими питаннями, а буквально у 2024 році Міжнародний суд ООН 31 січня прийняв рішення і, в принципі, визнав факти, які ми давали також для і моніторингові, що українська мова фактично знищена в Криму, окупованому Криму, і фактично це відповідає дійсності. Після цього 25 червня Європейський суд з прав людини теж виніс рішення і теж визнав, що українська мова найдискримінованіша фактично на окупованій території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. І фактично на міжнародному рівні фактично ми визнали, тобто доказали те, що на сьогоднішній день Україна-агресор фактично знищує українську мову, фактично вона її знищила. І вона почала це буквально робити з 2014 року, 2015 вже фактично цей процес вона завершувала. Тому на сьогоднішній день ми фактично маємо там декілька факультативних класів по всьому Криму, і фактично школи як такої ми вже не маємо.
Мова, окрім засобу спілкування, це і показник самоідентифікації, це те, чого бояться всі імперії. Чи безпечно зараз спілкуватися в Криму українською мовою на такому чи побутовому, чи на більшому, вищому рівні?
З 22-го року стало ще більш небезпечнішим, хоча до 22-го було теж небезпечно спілкуватися і комунікувати. Ми пам'ятаємо, яка ситуація сталася з Українським культурним центром, де активісти якраз з 14 по 18 рік робили різні заходи державною мовою на рівні вже в період в умовах окупації. І фактично всіх їх переслідували, вони вимушені були фактично виїхати з окупованої території, а інших вже було навіть арештовано. На сьогоднішній день з 22-го року ця ситуація небезпечніша ще стала в рази, тим більше, що сьогодні навіть не можна навіть написати там якесь українською мовою вірш того ж Тараса Шевченка чи інші в соціальних мережах викласти, чи пісні українські заспівати і так далі. Тобто, тому на сьогоднішній день українська мова фактично можуть посадити навіть і до 10 років на окупованих територіях, і можуть, враховуючи те, що прив'язують до того, що ти українську свою національну ідентичність, якщо хочеш по якось проявити, зразу ти можеш бути диверсантом або якимось іноземним агентом, який працює типу на окупованій території, співпрацюючи з спецслужбами України. Тобто тут якраз все це йде в прив'язку. Тобто людина тільки починає говорити українською мовою або спілкуватися, намагатися хоча б висловити своє якесь бачення, бажання. Тобто от реалії небезпеки, які сьогодні існують в окупованому Криму. Його зразу підшуковують йому формулювання як диверсанта або ще якогось агента спецслужб України.
Пане Андрію, ну зрозуміло, що поки півостров окупований, то і українська держава, і українське суспільство має дуже мало інструментів впливу на те, що відбувається всередині. Але все ж таки, що може зробити Україна сьогодні, аби захистити українську в Криму?
Практично захистити дуже важко щось зробити. Єдине, що ми зараз робимо, і те і разом і уповноваженим захисту державної мови, це моніторити факти злочинів, передавати їх правоохоронним органам і відкривати кримінальні провадження, щоб кожен злочин, бо за кожним злочином є особи. Наприклад, на минулому році ми відкрили нарешті вже кримінальне провадження про так званих міністрів освіти, двох міністрів освіти за каденцію 14-22 роки, це пані Гончарова і пані Лаврик, які за цей період фактично знищили україномовну освіту в окупованому Криму. Тобто це у кожного злочина є персони. Оці дві персони, які фактично знищили україномовну освіту в Криму, на сьогоднішній день, слава Богу, відкриті кримінальні провадження, йде досудове слідство, і найближчим часом ми очікуємо вже судові рішення. Так само наша громадська організація і наша інституція передала зараз факти документування злочинів всіх заступників за цей період Міністерства так званого освіти Республіки Крим, а також і тих людей, які займаються методичними розробками щодо пропаганди російських наративів, замінюють україномовну освіту і фактично допомагають країні-агресорові фактично знищувати українську національну ідентичність. Тому ця робота триває. Також на міжнародному рівні ми повинні, знову ж таки, маємо два рішення суду, Міжнародного суду ООН і Європейського суду з прав людини, далі давати факти документування фактів встановлення злочинів, а також вже випрацьовувати наступні позови суду, де ми маємо з Російської Федерації стягувати за певні кошти за ті рішення, які вони приймають на окупованих територіях.
Власне, будемо сподіватися, що кожен злочинець, який вчиняв злочини проти української мови,
І наостанок ще дуже важлива річ, це треба все-таки максимально виривати нашу молодь звідтам, і, ну, тому що ми там їх не можемо захистити на сьогоднішній день.
ми будемо сподіватися, що кожен злочинець, який вчиняв злочини проти українців, проти української мови, в тому числі в окупованому Криму, дочекається свого покарання. Андрій Щекун, представник Краєвої ради українців у Криму, був гостем цієї частини нашого ефіру.